Звертайтеся особисто, дамо скільки потрібно. На будь-які, всі, і всі, і всі керівники, якщо є якісь, е, які відносяться до керівників саме О С Б Б, звертайтесь окремо і на е, ваші під'їзди і так далі, також дамо тимчасові матеріали.
А,
Ви заробили, зробили тимчасово, послухайте ще раз, зло- зробили, комісія приїде.
так, да.
Затримка комісії роботи буде, тому що е, нещодавно е, були вибухи і прильоти не, не так далеко від вас на П З Т О, і зараз вони будуть працювати там.
Сьогодні? Нет. Буде.
Поки не відпрацюють в живої черги, до вас не приїдуть.
А как мы будем знать, что они приезжают?
А,
Телефон?
Вони кожного будуть обдзвонювати, кожного будуть знаходити.
а у них телефони де ми повинні оставити? Чи в поліції ми оставили, і вони по, те, по тим тим телефонам будуть?
Для того, щоб було оперативно, для того, щоб ваші телефони не загубились, до кожного прошу. Набираєте лінію міського голови, залишайте адресу, прізвище, ім'я по батькові і залишайте свій номер телефона.
Ви подавайте все одно на пошкоджене. Будь ласка.
Той номер телефона, який працює.
Ну, не знаю.
Час, в який вам зручно буде довести матеріал, або надати консультацію, або приїде комісія, з вами узгодять.
Тут, тут, тут розумієте, у нас, на жаль, немає фізично людей. Подавати на пошкоджене, допомогти там матеріалами можна.
Понимаю, та на гарячу лінію.
Навіть якщо ви будете на роботі, підлаштуються під вас, ну, в інший день.
На жаль. Просто фізично навіть відправити.
То есть,
Проблем з цього приводу також не буде.
то есть в Дію подавать уже в после, после или сейчас уже можно подавать?
Можете. Ну, давайте зараз матеріалами займіться.
О, я образно, или ждать комиссию?
Не потрібно чекати.
Не потрібно, все.
Ви подавайтесь. Більш того, якщо ви подасте в Дію, у кого в порядку документи, то обов'язково комісія побачить це. І ви попадете е, в чергу згідно там за- е, всіх заявок.
А, вот так. Все, я вас поняла. Добре, добре.
Но на всяк випадок, щоб хтось не хвилювався, я раджу всім продублювати це через е, гарячу лінію міського голови.
Позвонить.
Та якщо я вночі туди дзвонила, це вже вважається?
Да, це вже в в мене є вже там вісім адрес е, квартир з цього будинку.
Ви зафіксували факт.
Їх буде більше, я розумію. Ну, кожна вона відображається одразу і в мене, і в комісії, і всіх. Тобто вона не просто там десь залишилась і лежить, нема такого.
Будьте добры, скажите, в полицию ведь обязательно делать
Да. В
З- Так.
заявку?
поліцію робіть заявку, е, фіксуйте.
Потому что потом в Дію потребуют справку из полиции.
Так, обов'язково.
Фіксуйте. Обов'язково. Фіксуйте в поліцію.
А, а в поліцію йти?
Вони трошки далі
Да, там
Звонить в полицию.
стоять.
да. Зараз пі- вони
Ні, можна
Я
ще будуть.
тут.
дзвонила, вони сказали, приїдуть.
Біля ситого куму.
Вони там є. Просто вони там
Вже
Стоять.
якось несуразно так стало, я не розумію чому.
розвертаються зараз.
Ну, то таке. В поліції фіксуєте обов'язково. Дія там ціла програма. Покроково заповнюємо, заповнюємо, заповнюємо. Кому потрібна, повторюю, допомога або діти, або онуки. Якщо нема допомоги, приходьте до двісті шостого кабінету або до ЦНАПу. Будь-яке з цих місць. Допоможемо. Але повторюю, це будете ви сидіти з телефоном, вам будуть, з вами будуть одразу разом дивитися, але за вас це робити все рівно жоден працівник не має права.
А сейчас надо какой-то документ? Вот сейчас. Здесь у вас материалы.
Зараз ви чекаєте тільки матеріал.
А
А?
Дивіться, що стосується людей, які сам, самостійно не мають змоги приїхати.